Всім привітики, мої мілашки! І сьогодні з подругою піду в торговий центр на шопінг. Ну, я думаю, що потім ми ще зайдемо е, там в кафешку чи ще кудись, ну, щось придумаємо. Так, зараз ще пшикну духи. Ой. Що з тим духом? М, Ладно, м, все. Треба вже йти, бо, напевно, вона вже чекає. Так, ми вже в торговому центрі і зараз, напевно, підемо. ем, Я там бачила магазин техніки, бо мені треба нового стілуса, то я туди піду. Е, ну, я з тобою піду теж. Е, добрий день. Е, добрий день, вам щось підказати? Ну, я стілуси шукаю. Е, дивіться, ось тут у нас є і планшети, і стілуси. Е, а, ну мені, до речі, можна і планшети взагалі купити. Ну, от дивіться. Ем, а, а мені можете підказати? Е, зараз, е, чекайте, чекайте. Свєтка, йди сюди. Так, що в тебе там сталося? Е, дивись, поможи оцій дівчині. А, ага. Е, так, дивіться, м, е, ви яку модель хочете? Ну, я iPad думала. Е, ну, тоді ось такий от iPad є. М, Мгм. Е, тут двісті, е, а, двісті п'ятдесят шість гігабайтів. А, ну багато. Мені підійде. Е, ще можете якісь показати? Ну, дивіться, от такий от розовенький є. Е, але то не iPad. А, ну я iPad хочу. А iPad, ну, е, тоді ось такий от голубенький. От. М, Якось він мені не дуже подобається. А, ну, з айпадів у нас є ось такий з жабкою. Е, ну, і дивіться, тут ще стілус до нього йде. А, ну, не знаю. А ще такий з котом теж є. Е, ну, давайте мені краще такого от сіренького. Е, так, зараз е, я вам принесу. Так, дивіться, ось, ось iPad е, і стілус. Угу. Я вже упакувала і iPad, і стілус. Е, так, дякую. Е, а оплата картою? Е, так. Е, все, дякую за покупку. Угу, до побачення. Де там так Ірина довго? Ось такий розовий. Е, я не знаю, я не хочу розового. А, е, ну добре, який я вам ще не показувала. Е, ось такий геймерський. Геймерського мені теж не треба. Я що, геймер? Е, ну, тоді, тоді.
Що ти там так довго вибираєш? Е, да я ноутбук не можу вибрати. Е, я вже перепоказала всі, що в нас є. Е, ну, знаєте, мені зі всіх сподобався найбільше е, ось такий. А, угу. Е, то ви його берете? Е, так. Добре, давай швидше оплачу і підемо. Угу. Так, е, ось тримайте. Е, а оплата картою чи налічкою? Е, ну, давайте карту. Угу, все, дякую, до побачення. Ну, все, оплатила, то пішли е, там. Ну, я поки що карточку положу сюди. Е, там є пакети далі, можете взяти, е, купити. А, добре. Ну, пішли тоді пакети візьмемо, певно. Ну, у мене то є сумка, мені легше. Е, ну, <laughs> мені треба пакет, так що пішли. Е, добрий день, нам казали, у вас є пакет. Е, То у вас так? Так, у нас, дивіться, є ось такий синенький, е, такий самий жовтенький і такий самий е, бірюзовий. А, е, ну, давайте мені жовтенький, а мені бірюзовий. Е, Добре. З вас десять токенів. Ну, ось тримайте. Угу. І ось ще мої. Так, дякую за покупку. Е, до побачення. Угу, до побачення. Пішли. О, дивись, квітковий магазин. Пішли сюди. Е, ну, пішли. Добрий день, що ви хочете? Ой, ну я би хотіла м, набір якийсь для вирощування квітів. Е, ну, у нас наборів нема, можна все по окремості купити. А, ну то давайте по окремості, я не знаю. Так, ну дивіться, у нас є отаке от насіння. А я хочу розової. Угу. Е, тоді у нас є поливайка. Угу. Ой. І ще в нас є ось такі от горшочки. О, я хочу червоненький, можна? Угу. Е, так, то все. Е, ну, давайте ще вазочку, щоб коли вони виростуть, їх посадити туди. Ой, поставити. А, угу. Ну, то дивіться, ось такі от вази є. Ну, ще ось такі от. Е, я хочу ту фіолетову. Угу. Е, то все. Угу. Е, оплата картою. Так, картою. І забирайте ваші покупки.
Так. Все, до побачення. До побачення. Ну все, я пішла. Е, стій, на мене почекати. Я тебе там почекаю. А, ну ладно. Е, так, а ви що хочете? Ой, ну я навіть не знаю, я б хотіла якогось е- вазонка, напевно, чи букет. Ну, дивіться, з букетів у нас є ось такі. З вазонків ось оце все, як бачите. Ам, або знаєте, я можу і сама щось теж хочу вирощувати. А, ну якщо сама, дивіться, ну у нас ось такі от е, два остались насіння. Давайте мені це бірюзовеньке. Угу. Е, у нас, ну, горщики є. Давайте мені отой, напевно, сіренький. Угу. Так. Е, і, ну, вазочку можете взяти. А, ну вазочку. Дивіться, ось така от є бірюзова, ось така от є. Ну, як я, звичайно, казав, ось такі. Ой, я хочу таку ту ем, прозору червону. Угу. І давайте ще ось ту розову. А, розову. М. Все. Ем, ну, в нас поливайки вже всі закінчились. Е, Та нічого в мене вдома є. А, ну ладно, е, давайте я вже оплачу. А, так, так. Е, от, апарат. Ага. І все, до побачення. Е, до побачення. Я вже аж проголодалась. Мгм, Нам ще треба з'їздити за одягом. Е, ну, ти, якщо хочеш, можеш і не їхати. Да ні, я поїду. А, ну ладно, тоді ще за одягом і тоді в кафешку. Угу. Ні, дивися, морозиво. Ам, е, давай візьмемо. Ну, ладно. Так. Ось стаканчик. Е, я, напевно, що хочу м, собі взяти ось таке вишневе. Ну і вишеньку наверх. Напевно, в мене ж вишневе морозиво. Е, так, тільки пакети треба поставити. Ну, ось тут е, поїм. В принципі. Ай. А, ну, я теж пакети поставлю коло тебе. Е, а я собі е, хочу взяти, ну, напевно, теж таке от вишневе. Тільки хочу ем енд емси наверх. <laughs> Ну, я не сумнівалась. Ага.
Ну все, ми вроді прийшли. Це має бути магазин одягу. Е, так, так, я вже біжу. Е, добрий день. Е, добрий. Е, вам щось підказати? А, ну, давайте. Е, так, а ви що хочете? Ну, я б хотіла плаття, таке якесь е, е, темно-зелене чи зелене, ну я не знаю, якогось такого кольору хочу. А мені, ну, теж хочу, напевно, не плаття, а спідничку і якусь блузочку, але мені не важливо, який колір, я хочу просто подивитися, які у вас є. А, ну добре, дивіться, от темно-зелених е, плаття я можу предложити таке. Це в нас воно єдине. А, ну давайте я поміряю. Угу. Е, і ще я можу вам предложити ось таке, ну це вже костюм. А, ну це, до речі, гарно, давайте я теж поміряю. Угу. Значить, е, ось тримайте. Е, угу. Ти все пішла міряти, е, а ти там вибирай. А, угу. Ну, вроді ось це примірочне. Так, два костюмчика. Ложимо сюди. Ну і пакети я тут, думаю, поставлю. Ну, не знаю, мені здається, непогано. Але, ну, без цієї квіточки було б краще. А так, справді краще. Ну, я думаю, що це я візьму, але тепер ще поміряю е, друге плаття. О, ну це от мені точно йде. Це я теж, теж візьму. Е, і точно таке візьму, бо ось це я не знаю. Е, я ще подумаю. Ну ладно. Ну, все, нарешті я вже все поперевіряла. Е, значить, я цих два беру. Дивіться, ось така. О, мені теж щось не те. Ну, у нас е, ще є отака. І ця ні. От, е, вже щось вибрала чи ще ні? Ще ні, ніяке чогось не подобається. А, ну я вже вибрала. Е, і що ти береш тих два костюми, чи якийсь один, чи взагалі не береш? Ну, я вирішила, що візьму два, мені обидва подобаються. А, ну то добре, давайте я зараз е, дам вам оплатити, а тоді ще допоможу е, вам вибрати блузочку і спідницю. А, е, добре, давайте. А у вас ще є, може, якісь заколки е, до плаття? А, ну дивіться, є ось така от одна, всі решту розібрали. О, ну давайте я поміряю. Угу. О, ну гарно дивиться, давайте я її теж візьму. Е, так, тоді добре. Заколка, плаття і костюмчик. Е, Оплата картою? Е, так, картою. Ой.
Е, так, ну все, дякую вам за покупку. Е, тримайте свої е, е, плаття і костюм з заколкою. Е, так, вам теж дякую. А я піду допоможу тій дівчині вибрати спідницю і блузку. Та мені там ще довго чекати. Е, ну, зараз я вам покажу, що в нас ще є. Е, я на тебе почекаю, добре? А, ну добре, так. Дивіться, ось останнє, що в нас є. О, а ця от мені подобається. А, ну то давайте приміряйте її. А, угу. Так, ну. Ось. Ось це от я положу ось сюди. Ой, ну мені здається, не прям так погано, ну і не прям так е, ідеально, але в принципі я візьму. Так, ну треба передягнутися назад в свій е, костюм. Так, ну все. М, Ось це я, значить, беру. Ой. Е, так, дякую вам. Угу, до побачення. Пішли. Угу. Оця кафешка, от яка відкрилась недавно. Давай е, пішли, напевно, в меню. Угу. Е, добрий день, а що у вас тільки десерти? Е, добрий день, да ні, я просто їх е, виставила. А, ну тоді можна меню? Е, так, зараз офіціант е, до вас при- підійде, ви там сідайте, він вам дасть. А, ну добре. Давай тут тоді сідаємо. А, ну да, нас же ж двоє, то нам якраз підійде. Добрий день. Ось ваше меню. Е, так, дякую. Я підійду через п'ять хвилин, ви там поки що приділяйте. Угу. А ви вже чимось приділились? Ну, давайте мені торт з Hello Kitty е, і картопляне пюре. Мені торт з курумі і теж картопляне пюре. Ага. Е, ну, ваш заказ буде готовий десь через хвилин десять. Добре. Ого, то тут навіть швидко готується. А, ну, доволі швидко. Якщо два торти е, і два картопляних пюре за десять хвилин, то дуже швидко. Е, так, ну все. Так, ось ваш торт. Е, а ось ваш торт. Е, а картопляне пюре принесу через п'ять хвилин, воно ще не готове. А, ну ми почекаємо. Е, так, а ви вже приділились заказом? Е, ми так. М, Ну так, я теж. Згідно, що ми вже приділились. Е, ну добре, а що заказувати будете? М, Давай перше ти. А, добре, ну тоді я буду капкейк з желейними мішками. Угу. Салат з креветками. Ну і давайте лимонад.
Е, так, добре, я вже все записав. Е, мені вже можна забирати? А, так, е, звісно, забирайте. Е, так, а ви що хочете? А мені, будь ласка, ну, напевно, теж салат з креветками, е, теж лимонад і. Е, я бачила, у вас там просто якийсь капкейк шоколадний є. А, так, е, є. Ну, добре, все, тоді е, ваші закази будуть десь е, через е, п'ятнадцять хвилин, е, десять, десь, десь тако. А, то що не дуже довго. Угу. Так, ось салат з креветками. Е, один і другий. Е, і лимонад е, зараз принесу. Так, ось ваші лимонади. Один і другий. Е, і ще зараз принесу ваші капкейки. Ого, ви так все швидко носите. Е, Ну так, бо заказів багато. Так, шоколадний капкейк і капкейк з, з желейними е, мішками. А, ну дякую. М, дякую. Е, стійте, а можна вже рахунок? А, ну так, звісно, зараз принесу. А ви будете картою? Е, так, давайте картою. Так, ну тоді ось. Е, е, давайте я перше оплачу. Угу. Е, так, і давайте ще зараз я. Ну, все, дякую, до побачення. Е, до побачення. Фу, які у вас несмачні капкейки. Хто сказав, що наші капкейки не смачні? Вони реально ужасні. Ну, раз ужасні, платиш в два рази більше. Що, в мене ж грошей тоді не хватить. Е, вибачте, вибачте, вони дуже смачні, дуже-дуже смачні. Ну, ладно. Ну, а на цьому було все. Ви бачили, як ми пошопились, пішли в кафешку. Е, так. Ну, значить, е, дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па. Па-па-па-па. Ще я хочу вибачитись за те, що вчора не було вообще зовсім ніяких відео. Просто в мене не було часу через те, що нам задали багато домашки. І, до речі, хоч завтра день, е, в який не має виходити довгих відео, я обіцяла, що по п'ятницям буде виходити нові серії серіалу, тому чекайте завтра нову серію.